Це кора, соснова кора, це суміш для орхідей, субстрат для орхідей із соснової кори. Тут може бути вугілля і мох сфагнум. Я його замочила, також це розчин фунгіциду, актари і антихрущ. От вони вже тут півгодинки знаходяться. Досить гарно замочена кора. Це мені потрібно для того, щоб зробити отакий, це буде зверху прошарок кори, який буде допомагати гіпіаструмам, щоб менше випаровувалась вологість. От. І ґрунт був пухким під цією корою. Це такий буде, як подушечка така із кори, ковдра зверху. Все оброблено, буде захищати. Гіпіаструми люблять кору, їм подобається кора. Ну, тут також виросли рослинки, це квіточки, насінинки. От вони проростуть скрізь кору. От таким чином. Ну і так красивіше виглядає посадка. От і ця пересаджена цибулиночка теж. Ну, це така називається мульча, наче в горшечку для гіпіаструма. Бо дуже-дуже швидко випивають гіпіаструми воду, особливо влітку. Особливо влітку. Дуже швидко випивають. І таким чином ця кора буде допомагати, щоб вода затримувалась, щоб не так швидко випаровувалась, і буде пухкий ґрунт. От. Це така маленька цибулиночку теж трошки тут з листочка. Бачите, як гарно вкорінився листочок, дав дві дітки.
Красули. Ну, це ще називають його грошове дерево. Листочок упав, я його дивлюсь, він вкорінився. І я його лишила разом з цим діткою. Тут теж все оброблено. Дітка була трошки, вже вона виростала з того маленького горщичка, я пересадила, верніше перевалила в більший. От ті ж самі тут процедури. Все. Будуть гіпіаструми зараз набирати сили, кореневу систему. Полив відновлюється в них. От, раз на тиждень буду давати їм добрива для декоративно-лиственних рослин, доти, доки не витягнуться квітоноси і вже бутони не почнуть збиратись квітнути. Тоді змінюється добриво на добриво для квітучих рослин. Така вийшла пересадка, посадка, підготовка до цвітіння гіпіаструма. От, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і до побачення.